Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Держінспекція ядерного регулювання України десятого лютого поінформувала Міжнародне агентство з атомної енергії МАГАТЕ, що через нестабільність електромережі внаслідок атаки Росії зупинився один з енергоблоків Хмельницької атомної електростанції АЕС. Про це повідомляють на сайті МАГАТЕ. Зазначають, що ці події підтвердили місії МАГАТЕ, які перебувають на станціях. Вони також засвідчили, що всі системи ядерної безпеки на Хмельницькій АЕС працювали як слід. Сьогодні український регулятор також поінформував МАГАТЕ про те, що дві з трьох активних українських атомних електростанцій АЕС, Рівненська та Південноукраїнська, як запобіжний засіб знизили вироблення електроенергії через відновлення обстрілів енергетичної інфраструктури країни, йдеться в повідомленні. У Хмельницькій області, згідно із заявою голови ОВА, окупанти влучили в об'єкти критичної інфраструктури. Вночі у Шепетівському районі, вдень у Хмельницькій громаді. Що ж, відповідь по території Р Ф за ракетний терор точно буде. За словами військового оглядача Юрія Федорова, якщо говорити про технічний бік справи, Україна має необхідне озброєння, зокрема системи залпового вогню «Хаймерс» та їхні аналоги. Вони можуть завдавати ударів на відстань до вісімдесяти кілометрів. Теоретично їхніми цілями можуть бути військові чи інфраструктурні об'єкти Росії на відстані п'ятдесят, шістдесят, сімдесят кілометрів від лінії фронту або від лінії розмежування між окупованою частиною та підконтрольними Києву територіями. Російський експерт, який побажав зберегти анонімність, сказав бі бі сі, що найімовірніші варіанти удару з боку України – це або атаки засобами малої дальності в прикордонних областях по периметру, тобто від анексованого Криму до Брянська, або диверсію у глибині території Р Ф. Відповідно, найбільша ймовірність – це, звісно, Брянськ, Курськ, Білгород та Крим, оскільки вони у безпосередній близькості, розмірковує експерт. У зоні ризику, за його словами, також Краснодарський край. Наразі на озброєнні ЗСУ є високоточні ракети джі ем ел ер ес виробництва американської компанії Lockheed Martin дальністю сімдесят кілометрів. Україна має і свої тактичні ракети «Вільха-М», створені для одноіменного комплексу, модернізованої системи залпового вогню «Смерч». У відкритих джерелах повідомляли про розробку в рамках цієї програми серії високоточних ракет із дальністю польоту понад сто кілометрів. Підтверджень цієї інформації немає, технічні характеристики і всі дані про випробування та кількість ракет «Вільха-М», що надійшли на озброєння ЗСУ, тримають в секреті. Російське міністерство оборони регулярно звітує про враження ракет «Вільха» силами ППО. Останній такий звіт з'явився чотирнадцятого жовтня. Підтвердити правдивість звітів Міноборони Росії неможливо. На озброєнні ЗСУ також залишаються пускові установки радянського оперативно-тактичного комплексу «Точка У». Це досить стара зброя. Комплекс у базовому варіанті стоїть на озброєнні з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, а модернізована «Точка У» з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Максимальна дальність дії ракет У сто двадцять кілометрів, причому додає у розмові з бі бі сі військовий експерт Михайло Жирохов. Це табличні дані, насправді вона стріляє на значно меншій відстані. Особливою точністю ці ракети не відрізняються, можливе відхилення від пуску на відстань понад сімдесят кілометрів становить двісті метрів і більше, хоча на демонстраційних випробуваннях цей показник вдавалося зменшити до п'ятдесяти метрів. Невисока точність частково компенсується силою заряду, вага бойової частини ракети становить майже півтони. Україна вже кілька місяців просить США надати їй оперативно-тактичні ракети ем джі ем сто сорок АТАКМС, які можна використовувати по одній замість блоку шести ракет джі ем ел ер ес. Це високоточна ракета з дальністю до трьохсот кілометрів та вагою бойової частини понад двісті двадцять кілограмів. Вона також має для наведення на ціль джі пі ес-навігацію. Поки що офіційної інформації щодо постачання таких ракет в Україну не було. Можливість надання таких ракет Україні вже давно обговорюють в українських військових і політичних колах. Одне з пояснень, яке вказують ЗМІ, чому цього досі не зробили, свідчить. Сполучені Штати побоюються, що Київ застосує їх на території Росії. Це виведе конфлікт на небажаний для Вашингтона рівень ескалації. Експерт Михайло Жирохов має інший погляд на причину проблем з постачанням таких ракет в Україну. Гадаю, проблема не в цьому. Американці можуть надати їх з умовою того, що вони контролюватимуть кожен їхній пуск. Це можна реалізувати. Я підозрюю, що в арсеналах США цих ракет не так вже й багато. А на тлі проблем, що зараз виникли з Китаєм, спустошувати склади або віддавати дві третини від їхньої загальної кількості, нам же їх потрібно не десять і не двадцять, небезпечно, каже він. Водночас є підстави вважати, що в певних колах в Україні навіть надання її АТАКМС не вважають верхом бажань. Це дав зрозуміти у своїй статті головнокомандувач зе ес у генерал Валерій Залужний. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.